Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні урок літератури проводжу я, Глобчак Світлана Володимирівна, учитель Уманського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7 колегіум. Тема уроку «Вісь неперервності історичного часу у поемі До Основ'яненка». Творчість Шевченка як вісь неперервності історичного часу, адже вона ввібрала в себе всі досягнення попередників, починаючи від біблійних пророків до Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Квітки Основ'яненка, Гоголя, поетів-романтиків. Літературна спадщина Шевченка – це збірка «Кобзар», 9 повістей, п'єса «Назар Стодоля», щоденник та листи. Основні мотиви ранньої творчості поета – сирітство і соціальна нерівність, трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів, героїчне минуле України, роль поета в поезії, суспільному житті. І це зрозуміло. Шевченко сумував за рідним краєм, у якому не був майже 10 років, згадував чарівні українські казки, легенди, перекази, чудову природу, розповіді діда Івана про козаків та гайдамаків, пам'ятав і про свою сирітську долю, про панську несправедливість та жорстокість і, звичайно, роздумував над тим, а кому і для чого потрібні його вірші, чи здатні вони щось змінити в житті поневоленого люду. У ранніх творах Шевченко переважно схилявся до романтики, хоча досить міцною була його реалістична основа. Поета вабить незвичайне, яскраве, навіть таємниче, фантастичне. У стилі мови відчувається піднесеність, деяка розчуленість, сентиментальність. Він захоплюється історичним минулим, а це якраз і є основними рисами романтизму. Поштовхом до написання романтично-величального послання до Основ'яненка стала публікація в «Отечественних записках» нарису Григорія Квітки Основ'яненка «Головатий», нарис для історії Малоросії, який справив на Шевченка глибоке враження. Поет заохочував свого старшого побратима висвітлювати історико-героїчну, патріотичну тематику, спонукав відтворювати в усій величі героїку минулого України, щоб розбудити пасивних сучасників для боротьби за соціальне і національне закріпачення народу, тим самим не розкриваючи вісь безперервності історичного часу. Поезія пройнята народно-поетичною символікою. Місяць, вітер, чайка, степ, могили, домовина. Тропи також мають народно-пісенне походження, порівняння. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, персоніфікація. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Постійні епітети – синє море, червоні жупани, чужі люди, слава козацька.
Елегійні описи славного історичного минулого, яке не вернеться, звеличення козацтва, сцени звитяжних козацьких походів, характерні для інших ранніх творів Тараса Шевченка. Тема – відтворення спогадів поета про старожитню Україну, запорозьке козацтво, колишню славу рідного краю. Ідея – висловлення прохання до Основ'яненка зображувати в своїх творах минуле батьківщини, Запорозьку Січ, що мало велике значення для пробудження національної свідомості українців. Основна думка. Шевченко прагне викликати інтерес земляків до героїчного минулого рідного краю, переконати їх, що Україна знову може стати самостійною державою, що її історія не закінчилася, вона продовжується в майбутньому за справедливого суспільного ладу. Зав'язка. Розмірковування над славою, яку здобули козаки, захищаючи рідний край. Експозиція. Розповідь про спустошення Запорізької Січі. Кульмінація. Звертання до Основ'яненка, щоб він уславив героїчне минуле, яке варто шанувати і пам'ятати. Розв'язка. Сум Шевченка за рідним краєм під час його перебування на чужині. Метафори. Б'ють пороги, місяць сходить, очерети питають у Дніпра, сонце гріє, вітер віє, могили стоять та сумують. Тирса шуміла, жита похилились, заграло, сказало море. Не вернеться воля, не покриють Україну червоні жупани. Риторичні запитання: де то наші діди ділись, де вони гуляють, де наші панують? Порівняння: чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Риторичні оклики: вернітеся, не вернеться, не покриють Україну червоні жупани. Гіпербола: де кров ляха, татарина морем чорніла. Звертання: смійтеся, люди й враже, от де, люди, наша слава, чи так, батько отамане? Епітети: мова хитра, лихо тяжке, слава козацька, анафори: де, не вернеться, без, чи, за що, нехай. Лексема – це слово як самостійна смислова одиниця, що розглядається в мовознавстві в усій сукупності своїх форм і значень. Слава – це символ, запорука невмирущості народу. Слава – це стимул до життя, боротьби, самоствердження. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Найбільшим болем Шевченка була поневолена, пригноблена Україна. В минулому – батьківщина славного запорозького козацтва. У вірші поет думає над тим, як наштовхнути народ на думку про активніший опір, про неприпустимість покірного існування у панському ярмі. Обідрана, сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Дякую за увагу.